Запалимо свічку. Вона випустить спалах світла, який пошириться у всіх напрямках, утворюючи бульку, яка збільшується. Ця світлова булька тривимірна і оточує нас з усіх боків. Перебуваючи всередині неї, неможливо вибратися за її межі, інакше довелося б перевищити швидкість світла. Уявімо, що ми сприймаємо лише два виміри простору. Булька утворює коло, яке росте на всі боки. Якщо розкласти цей процес на тимчасові зрізи і скласти їх у ряд, отримаємо діаграму, на якій світлова бульбашка, що росте з часом, утворює конус. Цей конус розширюється у напрямку з минулого до майбутнього, і всередині нього ми отримаємо траєкторію у часі. Сторони конуса утворюють кут сорок п'ять градусів щодо осі часу, оскільки за будь-який час світло завжди проходить однакову відстань. Наприклад, за один рік світло завжди пройде відстань в один світловий рік. Цей тип об'єктів називається світловим конусом. З часом основа конуса розширюється зі швидкістю світла. І що б ми не робили, наша траєкторія залишиться обмежена цим конусом. Неможливо вийти за його межі. У загальній теорії відносності світлові конуси відіграють важливу роль у розумінні пристрою Всесвіту. Зокрема, вони накладають обмеження на причинно-наслідкові зв'язки. Для розуміння уявімо події, які відбуваються далеко від Землі. Наприклад, вибух надновий. Ця подія не вплине на нас, доки її світловий конус не досягне Землі. А до цього моменту жодна інформація про вибух не може дійти до нас, оскільки ніщо не може передаватися швидше за швидкість світла. Ми зможемо відчути і спостерігати цю подію на Землі тільки тоді, коли вона увійде в область його світлового конуса. Причинність – факт, що одна подія може викликати іншу, обмежена швидкістю світла. Що важливіше, світлові конуси дозволяють нам розуміти глибоку різницю між поняттями часу і простору. У чому ж різниця між часом і простором? У просторі ми можемо рухатися в будь-якому напрямку, розвертатися в протилежний бік або ж рухатися замкнутою траєкторією. Але у часі усі об'єкти рухаються в одному напрямку. У часі неможливо повернути назад. Ми завжди рухаємося з минулого в майбутнє.
Світлові конуси дозволяють нам чітко побачити цю різницю. В просторі ми вільно можемо обирати будь-який напрямок, але в часі кожен наступний світловий конус змушує нас завжди рухатися вперед. Ми не можемо почати рухатись назад у часі, тому що обмежені областю всередині світлових конусів. Ця властивість дає нам досить точно визначити поняття часу. Час у загальній теорії відносності – це напрям, відносно якого орієнтовані світлові конуси. Це напрям, рухаючись уздовж якого ми не можемо повернути назад. Це напрямок, вздовж якого спрямовані всі допустимі траєкторії та в якому неминуче знаходиться наше майбутнє. У свою чергу, простір – це набір всіх інших напрямків, перпендикулярних часу. В області порожнього всесвіту, де немає впливу гравітації, його структура – простір, час – не спотворений. Час та простір утворюють симетричну прямокутну координатну сітку та всі світлові конуси однаково орієнтовані. Таким чином, ми можемо визначити поняття часу глобально. На цій діаграмі час йде зліва направо. А тепер уявіть область Всесвіту, що містить дуже потужне тіло, наприклад, Землю. Якщо ми залишимо яблуко на її орбіті, воно поступово впаде вниз, відхиляючись під дією гравітації планети. Але гравітація впливає не тільки на матерію, а і на світло. Якщо яблуко випускає світлові бульбашки з часом, то вони теж будуть притягнуті вниз. Поблизу масивного тіла світлові конуси більше не дивляться в одному напрямку. Вони дедалі більше схиляються під впливом гравітації. Поблизу масивних тіл спрямованість світлових конусів згинається. Іншими словами, час згинається, прямуючи до центру планети. Незважаючи на нерухливий початковий стан яблука, воно падає через те, що його майбутнє виявляється спрямоване донизу. Маса спотворює геометрію Всесвіту. Простір та час стає відносним. Їхній напрямок залежить від положення відносно масивного тіла. Це загальна теорія відносності.
Чим масивніше тіло, тим сильніше воно згинає простір в час. Але уявіть дуже компактний масивний об'єкт. Подібне тіло буде створювати настільки сильне викривлення, що нижче за певну висоту всі світлові конуси будуть повністю орієнтовані вниз. Якщо ми запалимо свічку в подібному місці, всі промені світла, куди б вони не були спрямовані, в результаті неминуче впадуть до центру. Це чорна діра. Чорна діра – це сферична область Всесвіту, свого роду бульбашка, у якому кривизна простору часу спрямовує всі об'єкти до центру. Якщо розглянути двовимірний зріз простору, чорна діра буде являти собою окружність, що є статичною і залишає за собою циліндричну поверхню в просторі часу. Кордон чорної діри називається горизонтом подій. Вище за горизонт подій деякі промені можуть пройти повз, але нижче за нього все світло виявляється захоплене. У чорній дірі світлові конуси змушують будь-який об'єкт слідувати траєкторію вниз. Сам час спрямований до центру чорної дірки. Щоб зрозуміти, що таке чорна діра, корисно розглянути процеси з двох різних точок спостереження. Одна з позиції астронавта, який падає в чорну дірку, та інша з позиції віддаленого спостерігача, який знаходиться на великій відстані від чорної діри. Навколо віддаленого спостерігача вплив гравітації чорної дірки дуже слабкий і в околицях сітка простору часу рівна. Для нього час йде зліва направо. Горизонт подій чорної діри виглядає нерухомим, тому що залишає траєкторію у вигляді прямої під час руху з минулого в майбутнє. А тепер подивимось на ситуацію очима астронавта. В міру його наближення до горизонту подій час і простір викривлюються все сильніше і сильніше, викривлюючись в присутності чорної діри. Коли астронавт нарешті досягає горизонту подій, він цього не усвідомлює. Але з цього моменту час і простір нахиляються на сорок п'ять градусів. Для астронавта горизонт подій не є горизонтальною лінією, що йде з минулого в майбутнє, а діагональ, що повертається під кутом сорок п'ять градусів, точно як поверхня світлового конуса.
Віддалений спостерігач сприймає чорну діру як нерухливу, у той час як для астронавта на горизонті подій час та простір нахилені так, що чорна діра поводиться як світловий конус, що пояснює, чому неможливо вибратися із чорної діри. Після перетину горизонту подій здається, що час і простір помінялися місцями в порівнянні з тим, що було зовні горизонту подій. Тепер час спрямований вниз, що раніше було напрямом у просторі. Горизонт подій чорної діри тепер не місце у просторі, а момент у нашому минулому. А центр чорної дірки – це вже не крапка, а події в нашому майбутньому, доля якої нам не уникнути. Нижче горизонту подій усі об'єкти неминуче падають, бо їхнє майбутнє лежить у цьому напрямку. Коли масивна зірка колапсує, вона випромінює останній спалах світла, остання бульбашка, яка намагається рости. Але всередині викривленого простору часу, вигнутого масою зірки настільки, що булька виглядає статично зовні, народилася чорна дірка. Це світловий конус, який представлений нерухомим через кривизну простору часу. Якщо повернути діаграму назад, ми відновимо глобальний напрямок часу зліва направо. На цій виправленій діаграмі ми чітко бачимо, що горизонт подій чорної діри утворює світловий конус, що виник через колапсуючу зірку, за межами якого неможливо вибратися. Опинившись за горизонтом подій, ми неминуче досягнемо центру чорної діри. Місце, де кривизна стає настільки сильною, що наші моделі перестають працювати. Центр чорної діри – це події в майбутньому. Нарешті, якщо згорнути цю діаграму, то вийде діаграма Пенроуза, де буде дві області – зовні і всередині чорної діри. Як тільки ми перетнули горизонт подій, решта Всесвіту виявляється позаду нас, у нашому минулому. Ми ніколи не зможемо повернутися до нього. Єдине приготоване для нас майбутнє – це падати прямо у сингулярність.